Уночім раї на землі нічого кращого немає, як я мати молодає зі своїм дитяточком малим, Буває, іноді дивлюся, дивуюсь з дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим цієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє. Найкраще над всіма, і ненароком інший гляне. Весела рада Боже мій несе додому свого Івана. і їй, здається, ніби все село весь день дивилося на його, що тільки й диво там було, а більше не було нічого.